Всім привіт, з вами текстильна група Kawlatex, і зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових, міксованих під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, вартість мішечка сімдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять кілограмів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Хто бажає придбати дану позицію, відразу пишемо нам особисте повідомлення, вказавши код позиції двісті п'ятдесят два. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. І зараз представлена позиція кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення. Дуже хороша ходова позиція. Утепляйтеся разом з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми знімаємо різні цікаві сезонні та акційні позиції. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати хороші лоти кофт флісових за вигідними доступними цінами. Дивіться, які хороші розміри йдуть. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Не втрачаємо можливості зробити замовлення та придбати. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення, вказавши код позиції двісті п'ятдесят два та мішечок, який вам більше всього сподобався. Код позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер два зараз в ефірі. Хто бажає придбати, робимо замовлення просто зараз. Для цього достатньо лише написати повідомлення, вказати код позиції двісті п'ятдесят два, мішечок номер два. Дуже хороша позиція, вигідна ціна.
Повторимо, що ціна мішечка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Відправлення здійснюється щоденно з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою по всій території України. Лот номер два флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Для замовлення достатньо написати повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемося, друзі, за декілька хвилин, робимо замовлення та очікуємо наступного третього мішечка.